Друзі, привіт-привіт! Усім мирного неба і Божої вам благодаті. І з вами Марічка. Сьогодні я хочу з вами поділитись, показати, як я чищу маслята. Чи ви так робите, чи ні? Дивіться, ви, друзі, помітили, що я верхній шар оцей зверху не лупила. Я тільки почистила знизу ту білу таку плівочку, зняла і все. Ну, корінчики трішки почистила. Я, друзі, положила ці грибочки в миску, залила їх звичайною водою холодною і десь всипала 100 грам солі. Перемішала добряче, так, щоб сіль розтала. Ну, це так, може, хвилин 5, я їх так трішки помішала, помішала і маслята переложила у другу мисочку, а водичку вилила. Вода була така слизька, така сіра, негарна. І тоді грибочки я залила повторною порцією свіжої чистої води, водою знову залила і знову всипала 100 грам солі. Тут вже вони в мене, мабуть, стоять хвилин 15. І так періодично, спочатку так я добре руками під низом помішала, щоб просто розтала сіль. І, друзі, як бачите, водичка у нас знову така не дуже чиста і слизька. Тепер і маслята буду перекидати в мисочку. Разів 2-3 промию в чистій воді і покажу, що далі буду робити, друзі. Ось так. Ось бачите, яка водичка нечиста, слизька, а перша була взагалі дуже-дуже грязна. А ось ці грибочки в двох-трьох водах. Обережненько так, злегка. Я їх сполосну і будемо робити щось далі. Друзі, Як збирати в суху погоду, можна шапочки ось ці верх полупити. Повірте, з таким трудом вдалося познімати нижню ось ту плівочку, що я вам говорю. Це, напевно, ви всі знаєте. Я хочу показати, як я, не луплячи ось цю плівочку верхню, якщо не ось це не знімати, це також можна їсти, друзі. Ось так. Зі мною колись. Мені просто не то, що поділились, а просто сказали, що є, що люди взагалі маслят ніхто не лупить, тільки знімають цю під низом ту плівочку. Я попробувала і мені сподобалось. Як оці гриби звуться? Зеленички, підзеленки. Їх також не всі луплять. То чому ж, друзі, якщо можна, то й цих красавців не лупити. Ну, йдемо далі. Беремо каструльку, наливаємо чистої води і, друзі, буду я додавати сюди оцет. Я міряти не буду. Приблизно грам 50. І все. Зараз сюди грибочки перекинемо. Бачите. Це третій водичці, вже після солі. Бачите, зовсім інакші гриби. Грибочки поставила на плитку, нехай варяться. Як закипить, ну я не знаю, скільки я буду їх варити. Я не пам'ятаю, скільки я їх тоді варила. Ну, напевно, з півгодини поварю. Ось так. Накрила кришкою і нехай закипає. Вже, друзі, грибочки мої закипіли. Я зменшила вогонь і будемо варити 20 хвилин, ну 30, півгодини повариться, тільки на такому дуже-дуже маленькому вогні. Бачите, Як маслята? Маслята, коли полупити оцю верхню шкірочку, вони так загортаються, такі стають цікаві. А так вони ціленькі. Ціленькі, біленькі, гарненькі. І повірте, смак їх нічим не відрізняється. Таке відчуття, як білі грибочки. Ось так, мої друзі. Я проварю і відсіджу на друшляк. Ну, звичайно, промию ще хоча б в одній воді, а потім, як буду готувати, то тоді, може, ще трошечки помию їх. Ось так. Ну, бачите, там, де більш такий був взросліший. А я його, напевно, друзі, викину, щоб він нам тут не портив картини. Ось так. Залишились всі молоденькі, гарненькі, біленькі. І все. Друзі, попробуйте. Якщо не хочете всі грибочки, то хоча б декілька попробуйте відварити і щось з ними приготувати. І побачите, що воно дійсності смак не втрачає, вірніше, смак не змінюється. І те, що ми верхню шапочки, верхню цю плівочку не знімаємо, воно нічого поганого нам не робить. Навпаки, вони голівка тримається до кучки і такі твердішенькі, гарненькі. Ось так, друзі, ось таким способом тепер я стала готувати маслята. А тепер можна їх закрити в баночку, можна пожарити, можна в супчик чи стушити, нема різниці. Ну, я, напевно, все ж таки виберу таких менших і якусь одненьку баночку закрию. А ті більші, може, підуть в супчик, побачу. Ось так.
Нехай варяться, а ми будемо чекати. Ось, друзі, мої маслята варяться 45 хвилин. Які вони стали біленькі, гарненькі, чистенькі. Все. Я виключаю, чистенькою водичкою прополощу. А що вже буду робити далі? Ну, то я щось придумаю. Ну що ж, друзі, кому сподобався такий спосіб приготування маслят до готовності, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. А ви як маслята чистите? Лупите зверху? Пишіть. Мені ось так дуже сподобалось. Подивіться, які вони біленькі, гарненькі. Ну, звичайно, є й темніші шапочки. Я нічого проти не маю, але головка дуже така, знаєте, твердіша, тримається кучки. У нас дощ іде знову. Ось так. Все, друзі, пока-пока. До побачення.